17 травня. Ось така у нас погода. Нас так вона дуже радує. Бачите, все покрито льдом. Це все лід. Ось таке, бачите. Ось такий лід. Я такого ще ніколи не бачив, щоб 17 травня був такий лід. Давайте подивимося. Тут просто є деякі крапельнички, які зламані, тому вони пшикають. Ось так це виглядає на ожині. Дивіться. Оце ожина, 17 травня. Ось так воно все виглядає. Така ось красота. Все, все ледяне. Ось бачите, все, все покрило. Он все стресує. Виходить, що оці хвилі, вони майже кожен тиждень. Ось так воно троянди стресують. Бачите, що сталося з трояндами. Ось. Ну і жимолості теж не витримують. Незважаючи на те, що кажуть, що вони там третя, четверта зона. Ну, воно все одно, все ці прирости, воно ось так потім виглядає. Бачите, воно покрите інієм і все, і все в'яне. Ось така у нас погода. Все, пока.